Хто і як може зашкодити репутації? Власне, тепер будь-хто, хто має акаунти у соціальних мережах, Ютубі, має підписників, не відмовляє собі у задоволенні висловлювати свою суб'єктивну думку стосовно будь-кого, особливо публічних осіб, бізнесменів, політиків, громадських діячів. Наприклад, такі дії, як публікація історій або висловлення звинувачень без належної перевірки фактів та підтверджень, сенсаційні або вигадані викриття, публікації скандальних фотографій, відео або якихось деталей приватного життя публічних чи інших осіб без їхньої згоди можуть мати серйозні наслідки для репутації відомих людей і викликають негативну реакцію громадськості і, відповідно, завдають шкоди їхньому особистому життю і професійній кар'єрі. Якщо такі дії вчинив журналіст, то усі перераховані приклади підпадають під порушення журналістських стандартів. І скарги на такі порушення розглядає комісія журналістської етики, яка була утворена у 2001 році, аби допомагати формувати культуру професійної та чесної журналістики. У результаті перевірки, розглянувши публікації і переконавшись у порушеннях стандартів, комісія зобов'яже журналіста чи видання опублікувати спростування.